Святий зійди на нас, Свої дари зійшли. На дар мудрості, щоб я впізнав Бога в Його величності і досконалості і любив Його понад усе, дар розуму, щоб я впізнав правди, святої віри, остерігався злого і творив добро, дар ради, щоб я у сумнівах. І в важких хвилинах життя вибирав завжди те, що подобається Богові, і піде мені на спасіння. Дар сили, щоб допомагав мені перемагати усі спокуси та перешкоди, які стоять на дорозі спасіння, а я йшов би дорогою, заповідей Божих. Дар знання, щоб я впізнав, як осягнути Царство Боже, і всі речі вмів уживати на славу Божу, та на спасіння моєї ближніх. Дар побожності, щоб я шанував і любив Бога серцем невинної дитини, сем дар страху Божого, щоб я боявся гріха. Який віддаляє нас від тебе.